Всім добрий день. Давайте почнемо традиційну нашу пресконференцію за результатами роботи Державтоінспекції за 10 місяців 2012 року. Але ми більше її хочемо присвятити тому, що пройшов тиждень безпеки з дорожнього руху з 12 по 18 листопада, і які здобутки по цьому тижню, що зробила для зменшення аварійності Державтоінспекція, що зробили для цього засоби масової інформації, як вони нам допомагали в цьому питанні. Значить, за 10 місяців 2012 року на території міста Біла Церква та Білоцерківського району в загальному сталося 859 дорожньо-транспортних пригод. У порівнянні із аналогічним періодом минулого року їх було 784. Але із цих 859 дорожньо-транспортних пригод 208 дорожньо-транспортних пригод було з потерпілими. У цих дорожньо-транспортних пригодах 35 чоловік загинуло і 277 чоловік було травмовано. Якщо робити аналіз із минулим роком, є збільшення, значне збільшення по загиблих. Ну, держава також аналізує всі ці питання і проведеним аналізом разом з тим, що щорічно проводиться тиждень безпеки дорожнього руху під егідою Асамблеї Об'єднаних Націй, було проведено і у нас в Україні тиждень цей безпеки дорожнього руху з 12 по 18 листопада. За цей тиждень у нас сталося 22 дорожньо-транспортні пригоди, але разом з тим тільки 4 дорожньо-транспортних пригоди було з потерпілими, в яких 4 чоловіки отримали тілесні ушкодження. І 22 дорожньо-транспортні пригоди були із матеріальним збитком. Ну, якщо робити аналіз, де в нас скоюються ці дорожньо-транспортні пригоди, воно у нас все традиційно. Всі ці місця ми знаємо, і в цих місцях ми проводимо виставлення наших нарядів. Наряди у нас несуть службу, але як залишилося в нас 10 місць концентрації ДТП, так воно і є. І я думаю, вже з наступного року, коли ті кошти, які задіяні на виставлення світлофорних об'єктів, на часовий відлік світлофорних об'єктів, на ті дорожні знаки, на ті засоби примусового зниження швидкості, які оцим останнім часом було зроблено у місті Біла Церква, воно дасть свій позитивний результат, і вже в подальшому у нас декілька місць концентрації ДТП можна буде зняти. Хоча саме проблемним у нас місце залишається перехрестя вулиць Шевченка-Павліченка на даний час.
Потім той лежачий поліцейський, який був покладений на масиві Ліваневського, ви всі бачите, що і ми проведеним аналізом можемо сказати, що дійсно він дав свій результат, і на масиві Леваневського зменшилась кількість дорожньо-транспортних пригод із потерпілими, водії стали більш акуратніше їздити. Ну, по цьому, в принципі, все. Значить, по тижню безпеки дорожнього руху. Тиждень безпеки дорожнього руху був звернена основна увага тижня безпеки дорожнього руху зверталася на профілактику аварійності. І воно дійсно так було. Працівники Державтоінспекції, ми відвідали всі навчальні заклади міста Біла Церква нашого Білоцерківського району. Ми виступили з зверненням до всіх учасників дорожнього руху. І причому це звернення було неодноразові, ці звернення. Ми до людей зверталися, до всіх водіїв, щоб вони не порушили дорожній рух. Ми проводили такі акції, ставали і от із Олегом Анатолійовичем, і особовий склад, зупиняли всі транспортні засоби, які рухаються по місту, перевіряли, якщо пристебнута людина ременем безпеки, що є в правилах дорожнього руху. Ми людям просто дякували за це, що вони виконують правила дорожнього руху. Якщо людина їхала з мобільним телефоном, ми просто попереджали цих людей, що не потрібно цього робити. Ну, дуже багато роботи було проведено в рамках цієї акції. По школах працівники ДАІ ходили із тематичними лекціями, зверталися до учнів, до вчителів, щоб вчителі вкотре наголошували всім дітям, що не можна порушити правила дорожнього руху. Хоча, якщо зробленим аналізом, у нас є, я думаю, Сергій Павлович в подальшому скаже, у нас є проблемна шоста школа. От вроді все там робиться, але чомусь діти учні з цієї шостої школи, як правило, найчастіше в нас стають учасниками дорожньо-транспортних пригод. Ну, вкратці все так вроді сказано. 18 числа нами було проведено акцію, в місті є декілька фан-клубів. З нашою допомогою і з їхньою допомогою, перш за все, ми провели акцію по вшануванню жертв дорожньо-транспортних пригод. Було проведено панахида у соборі у нас у Білій церкві, була акція по Білій церкві. Ці учасники цих клубів, вони виготовили спеціальні листівки, які листівки роздавали всім учасникам дорожнього руху. Тобто це була красива акція, яка дійсно люди повинні задуматись після проведення цього тижня, що краще їздити, не порушуючи правила дорожнього руху, і виконувати ці правила дорожнього руху, чим їх порушувати і мати після цього тяжкі наслідки.
От четвер, п'ятниця і субота, і неділя навіть у нас пройшло без дорожньо-транспортних пригод з потерпілими в місті, в Білоцерківському районі. І, ну, під час тижневика. І це є дуже приємним, бо нам, як людям, які щоденно ми маємо відношення до цих усіх дорожньо-транспортних пригод, нам дуже важко бачити, коли ми виїжджаємо на ці дорожньо-транспортні пригоди, бачити, що там отримали тілесні ушкодження люди, громадяни нашої держави, і жителі нашого міста чи району в такому плані. Ну, задавайте питання вкратці, що ви маємо підказати.
Ну, таке запитання трошки, воно може не в тему.
Да.
Це вступив у дію новий кримінальний процесуальний кодекс. Як він вплине на вашу роботу? Це перше запитання. Зараз дуже багато техніки сільськогосподарської особливо. Ну, випускають ці маленькі тракторці, ну вони нормально їздять. Оце треба на цей тракторець якісь документи.
Значить, по ваших питаннях. Да, дійсно, сьогодні із 0 годин вступив у дію новий кримінально-процесуальний кодекс. Ну, в принципі, на нашу роботу він не повинен вплинути ніяк. Ми як були до цього, так і зараз ми працюємо на забезпечення безпеки дорожнього руху. Да, там є свої нюанси
Поданню документів.
по документуванню цих всіх питань, але я думаю, там день, два, три воно все стане більш ясніше, в цьому немає ніяких проблем. Законодавство як було, так і залишалося. Мається в виду статті як адміністративного, так і кримінального кодексу. Сама процедура там змінена. По тракторцях, да, дійсно, вони повинні реєструватися. Ну, вони, в принципі, ці маленькі тракторці, вони передбачені для індивідуальних власників, вони їх використовують на своїх присадибних ділянках, на дорогах, то ми їх як таких, то ми їх не бачимо.
Та по селу ганяють вони добре.
Ну, по селу там і там же ж і дороги.
Ну, коротше, документів не треба ніяких, щоб
Ні, ну чому? Вони документуються, тільки є у цього при райдержадміністраціях, є і інші служби, які займаються сільськогосподарською технікою. Державтоінспекція цим не займається.
У мене два питання до вас. Питання номер один. З настанням теплої пори року справжнім лихом на дорогах стають так звані байкери, які ганяють на швидкісних мотоциклах. Перше питання. Друге питання. Боротьба з корупцією. Які ви заходи проводите і скільки звільнено працівників з правоохоронних органів? Бо якщо не звільняються працівники, то значить, що проблема заганяється нижче.
Я зрозумів.
Це мої питання.
Давайте я вам по першому питанню. Ну, я не хотів би, щоб ви називали тих людей, які їздять на мотоциклах на мотоциклах, на мопедах, на моторолерах без відповідних документів байкерами.
Давайте.
Їм ще до настоящих байкерів дуже-дуже далеко. А байкери, от у нас є в Білій Церкві свій байк-клуб, і сюди приїжджають Байкери з усієї України, і повірте мені, що це дуже, ну як, це люди, які дійсно виконують правила дорожнього руху, і всі питання, які у нас виникають з ними, це тільки ті, що ми дивимося, як
Любителі швидкісних мотоциклів.
вони любителі швидкісних мотоциклів, да. Ну це в нас в місті більше проблема із швидкісними моторолерами, чим із швидкісними мотоциклами. Бо якщо в людини є мотоцикл, то відповідно він і зареєстрований, і всі питання в цьому питанні є.
Питання ж не про те, чи зареєстрований, про те, чи він на дорозі витримує швидкісний режим, тому що це проблема. Якщо він купив 4-циліндровий Кавасакі, він не їде 60 км по місту.
Ну, я зрозумів вас. Ну, у нас у місті декілька таких мотоциклів, повірте мені, що якщо ми візьмемо аналіз по місту Біла Церква по порушенню правил дорожнього руху і по мотоциклах, то в нас із вини мотоциклів у місті у минулому році було 21 дорожньо-транспортна пригода, 3 особи загинуло, 23 травмовані. У цьому році було 16 дорожньо-транспортних пригод, 2 людини загинуло, 23 травмовано. І повірте мені, що це був один тільки чоловік на бульварі 50-річчя, в якого був швидкісний мотоцикл, який був сам за кермом цього мотоцикла і сам після отримання тілесних ушкоджень через деякий час він помер. А основне питання у нас незареєстровані моторолери, яким це в основному це діти 16 років, від 16 років, будемо говорити, від 14, яким батьки, я рахую, це вони зробили необдумані кроки, купили дітям швидкісний транспортний засіб. Да, він економний, бо бере мало пального, але разом з тим він є швидкісний, і ці діти, не маючи ні посвідчення водія, ніяких реєстраційних документів, їздили ціле літо по нашому місту і по району. Ми постійно зверталися і через засоби масової інформації, і інформували всіх, що і до батьків зверталися, щоб не робили цього, бо це вони роблять медвежу послугу для своїх дітей. Просто-напросто. Ми їх виявляли, ми притягали їх просто до відповідальності.
Ви маєте змогу зупинити порушника на такому мотоциклі чи на такому моторолері?
Да, який закон є стосовно цього?
Яким чином? Чисто технічно. От він летить 100 по місту.
Зрозумійте правильно, 100, да, у нас є прибор, якщо по місту дозволено 60 кілометрів, якщо він наряд несе службу, він попадає у прибор, виявили, що він перевищив швидкість дорожнього руху, його зупинили, притягнули до відповідальності. Якщо мотоцикл був не зареєстрований, його закрили на штрафмайдан.
А зупиняються?
Ну а як же?
От що повинен батько знати, купляючи моторолер для сина, якому там 16 чи 17 років?
Батько повинен перш за все взяти в руки правила дорожнього руху і вичитати, чи можна, чи батько, чи взагалі батьки. Бо декілька питань було у нас і з матерями я спілкувався. Після дорожньо-транспортних пригод я до матері кажу, от навіщо ви вашій дитині купили швидкісний отакий моторолер? То у нас батька нема, нам нас ті питання, от хотілося, щоб було як лучше, а в кінці зробилося як хуже, тому що дитина мало того, що сама пошкодилася, це ще і людям горе наробила. У нас такі декілька питань були по місті, по селу Бикова Гребля і по селу Озірна, це чисто що касається мотоциклістів і моторолерів у цьому питанні.
Які заходи ви проводите, щоб очистити ваші ряди від хабарників і корупціонерів?
Ну, якщо сказати, якщо ви вважаєте, що в наших рядах працівниках Державтоінспекції є хабарники і корупціонери, то, будь ласка, надайте факти.
Ну, я думаю, що є.
У нас таких фактів немає.
Отже, немає.
А те, що наші люди працюють на забезпечення безпеки дорожнього руху, а у вас, як в обивателя, є своя точка зору про цьому, ви дивитесь інтернет, Ютуб і всі ці питання. Да, ми працюємо із нашими працівниками. Перш за все, ми працюємо над тим, щоб вони досконало знали чинне законодавство. Коли вони будуть знати чинне законодавство, вони не будуть піддаватися на ті провокації, на які їх налаштовують ті учасники дорожнього руху, які вважають, що їм все дозволено. Зрозумійте мене правильно. Коли транспортний засіб зупиняється працівників ДАІ тільки за порушення правил дорожнього руху. Інших питань тут немає, тільки за порушення правил дорожнього руху. І коли працівник Державтоінспекції підходить добросовісно, чинно, відрекомендовується, в нього є відповідний значок, в нього є на вимогу, він показує своє посвідчення водія, службове посвідчення, а водій сидить в транспортному засобі і так показав посвідчення водія, на, подивися, ось воно в мене є. Ну це не є, це є провокація просто-напросто. А коли є, я завжди казав і буду казати, між працівником Державтоінспекції і учасником дорожнього руху повинна бути співпраця. Не провокація, а співпраця. Бо зло завжди порождає зло, а добро завжди перемагає. І коли є нормальна співпраця між людьми, коли учасники дорожнього руху не бачать у працівниках Державтоінспекції тих людей, які їм забороняють робити щось незаконне, а вони бачать, перш за все, що це товариша, який завжди повинен прийти на допомогу. І згідно усіх нормативних документів, працівники Державтоінспекції завжди приходять учасникам дорожнього руху на допомогу. Тоді немає ні скарг, ні все. І людина, яку зупинили, вона навіть порушила правила дорожнього руху. Вона каже, да, я дійсно порушив, і спасибі, що тут був працівник Державтоінспекції, який мене або наказав, або попередив.
Це є нормально. А вже працівник ДАІ, згідно чинного законодавства, він прийняв рішення, чи притягнути цю людину до відповідальності, чи навіть якщо це пожилий чоловік, який керує транспортним засобом вітчизняного нашого виробництва, і людина зрозуміла, що вона порушила правила дорожнього руху. Тут немає цього нічого страшного в тому, що да, я вибачаюсь, і це порушення не впливає на безпеку дорожнього руху, на стан аварійності. Тобто дорожньо-транспортна пригода в подальшому від цього не сталася. Да, людина зрозуміла, вона поїхала, і вона і в подальшому буде всім говорити. Да, от мене зупинив працівник Державтоінспекції, він зі мною провів профілактичну бесіду. І ця профілактична бесіда набагато мені більше запам'яталася, чим він на мене склав протокол про те, що я порушив.
Ясно.
Головне, щоб людина розуміла, що вона порушила правила дорожнього руху.
Які матеріально-технічні засоби можуть допомогти в вашій роботі? Які ви чекаєте собі на озброєння, можна навіть так сказати?
Ну, матеріально-технічні засоби, які ми чекаємо на озброєння, перш за все, це прилади для вимірювання швидкості руху. Це перший матеріально-технічний засіб. Зараз ми, в принципі, самі і отримали, і винайшли можливість всі наші транспортні засоби облаштовані відеокамерами, які, так як ви кажете, вони не дають вчинювати корупційних діянь нашим працівникам, тому що вони постійно знаходяться у полі відеокамери, з відеокамери, з моменту зупинки транспортного засобу, його спілкування з водієм, як він себе спілкує, а потім як командир взводу Олег Анатолійович, він його просто проглядає, і якщо, не дай Боже, є якісь питання до нашого працівника, однозначно ми їх будемо притягувати до відповідальності.